Всім привіт! З вами автошкола Easy Drive. Сьогодні з нами наш інструктор Діма.
Привіт.
Хочемо задати йому декілька запитань. Діма, яка одна й та сама помилка повторюється у більшості новачків?
Тут треба дивитись, чи ми говоримо про технічні помилки, чи ми говоримо про такі речі, які більше пов'язані з психологічним станом людини, коли вона стресує за кермом з тих чи інших причин, тому що технічні помилки, вони всі такі доволі типові. Це десь хтось глохне, люди забувають включати показчики, дивитись по дзеркалам. Це така досить банальна історія, воно тренується. Якщо ми говоримо про речі, які пов'язані з внутрішнім станом, є такий доволі типовий момент, коли хтось нас пропускає, блимає фарами, маше рукою, людина намагається відповісти на послугу, проїхати скоріше і, як наслідок, скоріше не виходить, получається ще довше, людина глохне. Це те, що пов'язано там з внутрішнім станом більше, тому що є оцей тиск, коли хочеться зробити добре, тобі зробили добре, хочеться зробити теж добре, зробити все чим поскорше, але воно так не виходить, це теж напрацьовується, тобто це теж здобувається досвід, і людина вже не повторює цих помилок. Це от такі насправді доволі типові речі.
Зрозуміло. Добре, кого складніше навчити? Надто впевнених в собі студентів чи надто наляканих,
Не впевнених?
невпевнених, так.
Тут треба дивитись, чому воно так виходить, тому що студенти, які в собі дуже не впевнені, ну, вони іноді банально просто бояться сідати за кермо, і знову ж таки з досвідом ці моменти напрацьовуються, людина отримує впевненість, це має бути поступове таке введення людини в процес керування автомобілем, водіння автомобіля, дуже поступово, дуже поетапно, без надмірних навантажень, без якихось надскладних задач, і тоді воно все виходить. Та, можливо, цій людині доведеться затратити більше ресурсу на навчання, але в кінцевому результаті воно може бути навіть ефективніше і краще, ніж з тими людьми, які одразу приходять з певним набором навичок. Тому що коли людина поступово йде до кінцевої мети і розуміє, що мета – це не тільки здати іспит в сервісному центрі, а й загалом навчитися акуратно, безпечно їздити по вулицях, і розуміє, що в це треба вкласти свій час, свої зусилля, десь там вдома якісь відео подивитись, щось почитати. Вона здобуває цю впевненість насправді цим шляхом. Тому це то, що стосується невпевнених людей. То, що стосується занадто впевнених, теж треба розібратися, чому так. Можливо, людина приходить і одразу настроєна показати, що вона вже там Верстапен, що вона пілот Формули 1, знає, вміє, практикує.
Щось вміє.
Як правило, навіть в людей, які вже мали досвід з автомобілями, десь там батько садив за кермо, по полях їздили, не робіть так, це порушення. Ну, але тим не менше, впевнені в собі люди, ну, як би там не було, все рівно на першому виїзді в місто вони і глохнуть, в них і ці самі показчики випадають, тому що в місті набагато більше факторів стресу. Тому треба спочатку зрозуміти, звідки ця самовпевненість, звідки ця невпевненість, і вже потім працювати відповідним чином. Насправді, мені здається, що з людьми, які На початках бояться машини, все ж таки трошки легше працювати, хоча це залежить від людини, від того, як людина усвідомлює себе і розуміє, що треба ще трошки підівчитись. Та людина вміє їздити, людина класно працює там з коробкою передач, з газом, з зчепленням, зі всім. Але їздити десь по полях глуші, і їздити по місту і готуватись до здачі іспиту, на якому є досить високі вимоги, це, в принципі, трошки різні речі. Тому якщо людина усвідомлює, що отут в мене добре, а отут мені треба довчатись, і тут ця самовпевненість трошки нівелюється, це теж плюс. Тобто і з тими, і з тими, в принципі, працювати десь однаково, хоча з нуля завжди навчати легше, ніж перевчовувати.
Скажу тобі по секрету, я теж колись вчилася їздити в селі. <laughs> Це між нами. Добре, ще одне запитання. Скільки разів за урок учень може сказати «ой»?
Ну, в нас в машині "ой" зазвичай говорить інструктор. Тобто я. Це може бути "ой", це може бути "упс", це може бути пу-пу-пу, а чого це ми заглохли і що у нас взагалі відбувається. Та іноді учень просто не встигає сказати "ой", тому що десь інструктор скоріше реагує на ситуацію, натискає на педалі. І потім вже ця ситуація повільно розбирається. А от скільки разів інструктор про себе не озвучуючи, каже "ой" або щось інакше, це вже зовсім інша історія. Це вже секрет професії.
Зрозуміло. Ой, на цьому ми закінчуємо. Дякуємо.
Дякую.